Російська армія стягує нові війська на Запорізькому напрямку. Про це заявив радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його даними, на цій лінії фронту концентруються новосформовані військові сили Росії. Навіть техніка, якою вони рухаються, має вигляд, ніби тільки-но зійшла з конвеєра. Російські окупаційні сили прямують у Розівку, що в Запорізькій області. Вони йдуть з двох напрямків – з Донецька та з самої Росії через Новоазовськ. У Розівці окупанти стоять у резерві. Для чого? Питання. Але експерти впевнені, російське командування просто так резерви не тримає.
Наші інсайди і наші від партнерів, які ми отримували через те, що вони все ж таки дивляться, зокрема, в бік Вугледару з одного боку, з іншого боку, там Вірмійський виступ, не так далеко, для того, щоб розпакувати там наступ. І, знову ж таки, досвід, який наш є, от дуже ці рухи дуже подобні, і всі ці дії, да, вони дуже схожі на ті, як росіяни готувалися до Авдіївського наступу. Були подібне переміщення, ясна річ, що там в інший напрям, але от характер накопичення, поведінка і таке інше, от прямо дуже схоже це все відбувалось, тому цілком можливо з всіх цих, все це складаючи докупи, плюс ті речі, про які ми не можемо, на жаль, казати вголос, а поки що от складається враження, що принаймні вони не відмовились від свого бажання повторити і збільшити тиск по Запорізькому напряму.
Однак Петро Андрющенко наголошує, не йдеться про наступ на місто Запоріжжя. Є припущення, що російська армія планує рухатися від населених пунктів Розівка та Пологи у бік Вугледара або в напрямку Роботиного.
Мови не йдеться про Запоріжжя. То, скоріш за все, це за те, що ближче до нас і цілком логічно, це спроба піднятися від Розівки вище на північ в бік Вугледару, або, можливо, остаточні певні рішення оперативно-тактичні в напряму, там, де Роботине знаходиться. Оці дві такі точки і потенційно можливого тиску, але, ну, знову, з урахуванням того, як ми все на це дивимося, те, що ми спостерігаємо зараз, ну, ще принаймні там тижня-два, щонайменше, точно є.
Місяць тому російські війська так само концентрували свої сили у Запорізькій області, але наступом це не закінчилося.
Місяць тому, ну, трохи більше, да, місяць тому вони зняли резерви, трохи більше за місяць тому вони почали це робити. А потім вони змушені були просто виграбати резерви, тому що там на Харківщині їх фронт посипався, да, і пам'ятаєте, плюс вони Торецьк вирішили, що треба їм терміново захопити, і там на Покровськ полізли і так далі. Вони були змушені зняти резерви із Запорізького напряму в першу чергу, тому що там Розівка – це величезний насправді теж хаб, там достатньо велика кількість росіян базується, вони звідти все вигребли.
І воно поїхало на північ Донецької області.
Нагадаємо, з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Петро Андрющенко стверджує, принаймні 2 тижні російські війська ще стягуватимуть сили і не будуть наступати.
Ми бачимо, перекиди на північ ідуть вже з Маріупольсько-Бердянської агломерації, з таборів вони забирають своїх солдат і перекидають туди, знову ж таки, там певні маніпуляції з маркуваннями, з колонами і таке інше. Тому все це нам здається, що може по-різному закінчитися. Ну, на зараз триває накопичення. Що буде далі, ну, не знаю, подивимось.
За інформацією речника оперативно-стратегічного групування військ Таврія Дмитра Лиховія, на Запорізькому напрямку наразі відсутні ознаки формування наступального угрупування російської армії. Нині на цьому напрямку зосереджено близько 90 тисяч вояків Росії. За даними української військової розвідки, різких та суттєвих змін, які б впливали на зміну характеру бойових дій, немає. Речник також зазначив, що нинішня кількість російських військ у Запорізькій та Херсонській областях недостатня для проведення результативних наступальних операцій.